З нами на зв'язку Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Вітаю.
Аксіос каже, що, слухайте, ось-ось, і навіть Зеленський з Путіним можуть зустрітися. І якщо все піде добре наступного тижня в Абу-Дабі, то буде спершу зустріч в Москві або в Києві, а потім навіть, можливо, на ось такому рівні. Що скажете? Просто красиво так зараз хочеться написати їм, чи дійсно десь якісь передумови для цього ви бачите?
Ну, передумови для цього створюються Сполученими Штатами і безпосередньо Трампом через посилення тиску як на Росію, це, зокрема, танкери, так і на Україну, тим, що не відбувається просування ані по гарантіям безпеки, ані по пакету по відновленню, мається на увазі до етапу підписання. Все це прив'язується до активізації нового витка переговірного процесу. Трамп не діє з позиції відновлення справедливості, перемоги України, не дай Боже, і близько це його голову не світлу не відвідує такі думки. Він діє з позиції бажання утримати Росію як молодшого партнера перед Китаєм, відірвати її від Китаю. І тому цей тиск сходиться і на Україні, і на Росії, а Штати займають позицію а-ля нейтралітету, що в Україні сприймається як безучасність і потурання злу, бо зло і добро в цьому випадку ставляться на один щабель. Тому такий підхід до самого переговірного процесу, він не дає змоги досягнути в ньому реального завершення російсько-української війни. Єдине, що на горизонті потенційно могло би бути, це тимчасове припинення вогню, потім з відновленням нового витка війни. І от всі технічні моменти переговорів зводяться до того, як зробити цей період затишшя після припинення вогню якомога довшим, для того, щоб гарантувати, що Росія не зможе відновити бойові дії в значно кращих для них умовах, ніж Україна підготуватися до такого відновлення бойових дій. І в Абу-Дабі розмова йшла фактично про те, що наступає опісля того, коли відбувається припинення вогню. Саме про ці речі. Вони необхідні, звісно, як моніторити припинення вогню, як розводити війська, яким чином забезпечуються буферні зони. Все це дуже корисно і дуже правильно. Але це не наближає нас до завершення війни, і це не є частиною тих каменів спотикання в російсько-українській війні, які є. А от по ним все підвішується, і Трамп має, судячи з всього, надію чи ілюзію, що зустріч на високому рівні Зеленського і Путіна нібито має вирішити цю проблему. От вони домовляться про якесь поле компромісів. Бо для Трампа Війна – це є ніщо інше, як провалені переговори, провалені позиції. Тобто це якийсь баг системи, який треба пофіксити. Треба зустрітися, щоб Зеленський, Путін, і вони десь в чомусь домовились, в чомусь поступилися, слабший більше поступився, сильніше менше поступився. Але він заперечує саму суть і сутність цієї війни, що лежить в основі. І таким чином всі рецепти, з яким підходять Штати, вони виглядають вкрай недолугими і, на жаль, просто відтягуючи момент істини. Бо вже рік ми живемо в реальності, навіть рік і 2 дні, чи навіть 3 дні, коли Трамп завершує війну за 24 години. І от можна подивитися, чи цей переговірний процес цього року нас наблизив до завершення війни, чи взагалі він впливав на перебіг російсько-української війни. І ми побачимо, що в нього самого переговірного процесу немає жодних механізмів і інструментів для впливу на ситуацію. Ситуація на фронті, ситуація в економіці, в соціальній сфері, кіберпросторі, в розширеній географії війни гібридними методами рухалася по своїй логіці і в своїй реальності. А переговірний процес, він такий, як сферичний кінь в сферичному вакуумі, існував в своїй реальності. І Трамп просто періодично розповідає нам про те, що чудово пройшли переговори, про те, що ми близькі до миру, як нещодавно один з прем'єрів європейських протролив, каже, ми як ніколи близько до миру. Але наскільки близько, ми не знаємо.
Ну, Трамп просто перекинувся на те, щоб врегулювати іншу війну, яка ще не розпочалася. Війна з Гренландією, він її завершив і поставив собі галочку. Очевидно, це так жартують вже в соцмережах, так, оскільки з Україною йому не вдалося допомогти. Олеже, а бо ці це справді важливі дуже моменти от про розведення сил, про те, як будуть моніторити оцей режим припинення тиші. А коли можна буде сказати, що дійсно справа зрушила в оцих принципово важливих питаннях, коли ми говоримо про питання компромісу? Розумію, що йдеться про Донеччину, про Донбас, про лінію фронту. От коли можна буде сказати, що процес пішов і наступна зустріч в Абу-Дабі, чи де би там не було, дійсно може принести якийсь новий виток?
Ну, якщо сказати технічно, то тільки у випадку або якщо разюче зміниться реальна ситуація, або якщо цей переговірний процес схлопнеться і розпочнеться інший, в архітектурі якого будуть закладені реалістичні основи, а не просто бажання Трампа і ілюзія того, що можна Росію відірвати від Китаю, а Україну можна примусити до поступок території. Це дві ключових ілюзії, які лежать в основі цього переговірного процесу. Тому, якщо не технічно, а піти субстантивно, тобто по змісту відповісти на ваше питання, то це можливо тільки у випадку, якщо Росія або Україна надірвуться. Тобто в цій війні дипломатія йде слідом за армією. Дипломатія йде слідом за стійкістю систем, слідом за результатами війни. Дипломатія в такого роду війні немає на сьогодні, бо на що вона може впиратися? Дипломатія може бути ефективною, якщо сторони дійшли патової ситуації і далі вже вимотуються з такою силою, що ніхто з них не готовий далі воювати. Тоді війна сама по собі деескалюється, а дипломатія оформлює це. Ми бачимо такий момент в цій війні? Ні, і близько. Росія не збирається зменшувати свій натиск. Друге, дипломатія може бути сильною, якщо в неї є сила. Наприклад, міжнародна організація або зовнішні гравці, які готові силою навести порядок і кажуть, ви або сідаєте за стіл, агресор, відмовляєшся від амбіцій, жертва, ти приймаєш ситуацію, що ви обмежено отримуєте компенсації, інакше ми вводимо свої війська, силою розводимо, скидаємо режим диктатора, який напав, ну, умовно кажучи, там ірако-іранська війна, наприклад, або ряд інших війн, які ми можемо згадати, які рухалися плюс-мінус по тій траєкторії. Але ми бачимо, що в випадку Росії достатньо великої, потужної, з ядерною зброєю, на тлі цього міжнародного порядку і світових інституцій, які є вкрай слабкими, такий сценарій неможливий. Тому дипломати не мають сили під собою. Ну, третє, можливо, сила міжнародного права, коли не сила примусу, а просто є ціла низка ефективних механізмів, оголошення ембарго, оголошення певних санкцій, механізмів тиску тощо, які також можуть призвести до того, що агресор взвиє і скаже, готовий завершувати війну, і буде торгуватися на умовах, на яких завершити. В нашому випадку ми також бачимо, що немає готовності і здатності у міжнародної спільноти для того, щоб примусити Росію. Згадуємо знову ядерну зброю, всі інші фактори, енергетичні тощо. І тому в нашому випадку дипломатія не має на що спертися, вона просто є продовженням того ж балансу протистояння, яке відбувається на фронті, в енергетиці, в економіці, в морально-психологічній стійкості суспільств, фінансовій системі і в інших. Це війна на виснаження. В ній сторони не змагаються в тому, у кого наступний день буде кращим. Ні, сторони змагаються, Росія, Україна, в тому, у кого наступний день буде жахливіший. І для нас важливо, щоб у росіян він був кратно жахливіший, ніж в нас. Як на фронті, так в тилах, так і в інших просторах. І там відбувається вже взаємоперетікання. Тому без зміни реального балансу сил, без реальної зміни в нашій, перепрошую, реальності, а не в переговірній, переговори не дадуть результату.
Що, власне, може зараз цю шальку терезів змінити на користь України? Є дуже багато зараз заяв. 50 тисяч росіян мають вмирати, мають бути ліквідовані щомісяця, і ми над цим працюємо. Шахеди і інші безпілотники мають збивати вже на підльоті, тобто не тільки вздовж кордонів з Україною, щоб вони не долітали до великих міст. Європейці і інші партнери нам дають більше ракет ППО. Тобто ми бачимо певні дії, які відбуваються. Що має відбутися глобально, щоб їхні дні російські ставали жахливіші і, відповідно, щоб ми отримали цю перевагу? І чи бачите ви, що ми рухаємося в тому напрямку?
Ну, направду, тут простої і легкої відповіді нема. Якби вона була в одне речення, то в такому випадку все було б дуже банально, просто і це було б реалізовано. Але є декілька точок, скажімо, які точно варто окреслити. Перше – це підвищення ККД, коефіцієнту корисної дії сил оборони за рахунок безпілотних систем автоматизації, за рахунок підходу до оптимізації моделі управління, задіяння особового складу ефективнішого. Це цілий комплекс заходів і мір, який має реалізовуватися. Це не тільки про дрони виключно, але це про цілу низку всіх тих накопичених проблем, які є в силах оборони. Сюди ж відноситься і проблематика СЗЧ, тому що це стало універсальним інструментом і відповіддю на всі проблеми в армії, бо інші механізми не працюють. Я зараз не іронізую, а мається на увазі, що це чи не єдиний механізм для того, щоб подолати бюрократичні перепони і нелогічності. Також сюди ж другий взагалі момент – це політика мобілізації. І це не тільки про мобілізацію, мається на увазі фізичного, людського потенціалу, але це і про мобілізацію в цілому економіки, соціальної сфери, зменшення розриву між тилами і фронтом не за рахунок російських ударів і того, що мерзнуть однаково як на фронті, так і в тилах, а за рахунок профільних політик, які би синхронізовували би і щоб пульсували і відчували один одного фронт і тили. Яким чином це робити? Ну, в ефірі не буду зараз казати, оскільки це лекція коротенько хвилин на 40, але це також досвід, який мають ціла низка країн. Це не перша війна на теренах України, наша соціокультурна пам'ять також містить собі цілу низку відповіді на те, яким чином українці в таких ситуаціях діють. І, власне, досвід вже російсько-української війни також нам підказує правильні рішення, що нам вдається і де ми сильні, а в чому ми навпаки слабкі. Третій момент – це перехід від екстенсивного використання ресурсів до інтенсивного. Ми знаходимося в моделі короткої війни до сих пір, і зараз тільки підіймаються питання і мобілізації, і 50 тисяч втрат російських, і багатьох інших моментів, завершуючи енергетикою і тим, що наша система енергетична залишалася слабо адаптованою до нових реалій. Вона високо адаптована до ремонтування, до відновлення, але вона слабо адаптована до переорієнтування. І про це зараз купа скандалів в соціальних мережах, які бурлять цим в політичному дискурсі. Так от, ми жили в ситуації ці роки, коли згуртувалися для того, щоб витримати, починаючи від політичного консенсусу перемир'я на водопої, завершуючи економічним ресурсом, люди, які донатять на ті самі автівки, карчі для армії, на багато чого іншого, що вже мала перейняти держава. Але все це відбувається за рахунок виймання ресурсів з резерву. Просто публічного, непублічного резерву, морального, психологічного резерву, ресурсного, фінансового.
А відновлюваність ресурсів не була одним з пріоритетів. Тобто це було екстенсивне використання всіх наших ресурсів, від психологічного до фінансового. Треба переходити до інтенсивної моделі, шукати нові джерела відновлення ресурсів, нові точки зростання, які би під час війни забезпечували би іншу модель економіки, іншу модель вибудови консенсусу внутрішньополітичного, іншу модель вибудови злагоди між різними соціальними групами, які з різною мірою на собі відчувають тяготи війни. Тобто, іншими словами, ми маємо переходити до моделі воєнного життя, а не моделі воєнного вистояння чи витримки. Від вузького горизонту до більш довгого. Це також ціла низка політики, механізмів. Завершуючи відповідь, як стає зрозуміло, більша частина викликів наразі, які забезпечують стійкість України і можливість скористатися вікнами на міжнародній арені, які будуть створюватись, і навпаки, не допустити того, щоб коли будуть вікна для Росії, вони могли ними скористатися, залежить від наших внутрішніх спроможностей. Минулі декілька років найважливішим напрямком це був зовнішньополітичний: створити правильний контекст для нас, здобути підтримку, здобути коаліції. Зараз те, що ми бачимо, 80% зусиль на зовнішній арені витрачаються на те, щоб утримувати ті позиції, які вже Україна зайняла, ті стратегічні висоти, говорячи воєнною мовою, які Україна зайняла, і ми їх зайняли значно більше, ніж їх є у росіян. Але зараз потрібно сконцентруватися більше на внутрішніх наших резервах, на нашій внутрішній можливості. І тут ми бачимо, що є ціла низка вже тривожних дзвіночків, дуже тривожних.
І що, напевно, Олеже, хочу розпитати загалом про світову архітектуру безпеки і стабільності, на яку ми 4 роки тому дуже сильно розраховували, а далі щораз більше розчаровуємось, але розуміємо, що самим встояти проти Росії це неможливо насправді, бо тут навіть ті ракети ППО, які дуже вчасно під'їхали, і використання їх дозволило фактично врятувати від ще більшого колапсу і столицю, і інші міста України. Отож, коли а росіяни це дуже добре демонструють, так, вони от переговори тривають в Абу-Дабі, а вони проводять такий обстріл, і вони сигналізують: ні, ми збираємося добивати максимально те, про що ви говорили, ми хочемо показати, що в Україні буде гірше. Отож, коли Штати кажуть, а ми хочемо зняти обмеження на військову присутність в Гренландії, а нам треба це, це і це, тому що ми так вирішили, бо нам це важливо. І з однієї сторони ми проводимо якісь аналогії Гренландія-Крим, з іншої сторони розуміємо, що оцей купол, про який говорять в Штатах, він може все-таки бути таким сигналом для Росії. Як усі ці події разом можуть вплинути на подальшу безпеку у світі?
Світ стає небезпечним, світ геополітичного сафарі. Сполучені Штати дорозвалили світопорядок, і тут для нас ризики існують, але вони значно менші, ніж для інших, бо ми вже всередині цієї ситуації, ми вже живемо в цьому світі. По відношенню до нас вже світовий порядок продемонстрував свою дефолтність, він спасував перед викликом російської агресії. Тому просто тепер умовний ЮНЕСКО, чи МАГАТЕ, чи ЮНІСЕФ, чи інші структури, Генеральна асамблея ООН, Радбез ООН тощо, вони будуть демонструвати свою імпотентність по відношенню до викликів навколо Гренландії, навколо інших точок в світі комплексно. Не в одному якомусь питанні, не десь там хтось щось порушив, а от по-серйозному і комплексно. Ми бачимо, що світ розтріщався по швах. Путін думав, що він його хитне, цей світ, завалить лише в окрему питанні і, відповідно, з ним почнуть домовлятися, як з терористом, який сильний, якого бояться. А зрештою прийшов Трамп і сказав, та, взагалі, знаєте, це все Титанік, залишайтеся на ньому, ми тут будемо окремо собі існувати. І виходить з міжнародних організацій, міжнародних договорів і каже, а я також по праву сильного хочу Гренландію, і крапка. І для Європи зараз, звісно, це виклик, бо це іспит на суб'єктність. У випадку з Росією Україна тримала небо над Європою, тримала нас в умовному 38-му році, не даючи змоги скатитися в 39-й для Європи, і стримувала, щоб Європа вигравала, виграючи час, щоб Європа вигравала простір для того, щоб наростити м'язи, бо далі удар був би по них. І це не про Путіна виключно, і Україна про це попереджала. Це не означає, що Путін буде бомбити Лондон. Це означає те, що світ стане край небезпечним. Скільки триває російсько-українська війна, з кожним місяцем світ стає небезпечнішим, і Європа переміщується в категорію потенційної жертви на місце України агресії. І от Трамп прийшов, який значно з більшою дубіною, і сказав, ну все це розвалюємо. І таким чином Європа опинилась на передовій, там, де немає України, яка може стримувати агресора. І по відношенню до Сполучених Штатів Європа тепер опинилася в ситуації сам на сам, і ще й в напівоточенні, тому що з іншого боку Путін підтискає в Україні. Це нова реальність, в якій Європа або стає геополітичним суб'єктом, або Європа починає крамсатися великими гравцями. І, на жаль, я б сказав би, що ризики останнього все ще існують, хоча вони невеликі. Слава Богу, є ціла низка прикладів і приводів для оптимізму з точки зору спроможності Європи, хоча й запізнілої, хоча й нерішучої, але тим не менш вона нарощується, і ми бачимо вже ядро країн в Європі, які реально готові по-серйозному брати відповідальність за геостратегічну безпеку і геополітичну, геостратегічну суб'єктність європейського простору. Це перш за все скандинавські, балтійські країни, Британія, сюди ж Україна. В принципі, підтягуються Франція і Німеччина, але повільнішими темпами. Тобто є певний пул країн, які є цим ядром, яке може виставити свою позицію. Я думаю, що це питання якраз 26-го року, коли це з'явиться. І Гренландія, перший наскок Трампа було збито, він відповз на крок назад, але далі, я думаю, ще будуть наскоки. І зрештою Трампу прийдеться змиритися, що він буде фіксувати перемогу виключно дипломатичну в тому, що розшириться договір 51-го року, і він буде видавати фактично те, що він міг отримати і без всього цього шантажу за власну перемогу, розповідаючи, що от він досягнув перегляду, розширення присутності військ, розширення систем ППО, доступу до ресурсів, доступу до торгівельних шляхів і до всього іншого, що він міг отримати і без цього шантажу, але отримає за рахунок пірової перемоги, втративши союзництво Європи. Європа до цього дивилася вже зі скепсисом на Штати, а зараз ціле покоління політиків Європи будуть дивитися на Сполучені Штати як на джерело загроз, а не джерело безпеки. Це принципово інша реальність, яку Європа не бачила з часів завершення чи навіть з початку Другої світової війни.
Щоб не завершувати на такій не зовсім оптимістичній ноті, я ще запитаю, чи ота реакція НАТО, коли вони кажуть, що зараз готують в прикордонні з Росією і Білоруссю таку безлюдну роботизовану зону, чи це, власне, правильний крок, чи це просто от гарно звучить?
Це правильний крок, але поки що це тільки гарно звучить, тому що задіяння роботизованих систем – це не тільки про наявність цих роботів і не тільки про навчання операторів користуватися роботизованими системами, це про володіння новими техніками, тактикою і стратегією ведення бойових дій. Це розумінням того, як взагалі застосовувати, бо інакше сектором Гази так само були роботизовані турелі з камерами, які просто були засліплені бляшанними дронами, і, відповідно, ми пам'ятаємо, чим це закінчилося для Ізраїля – різаниною. Тому навіть високотехнологізовані окремі екземпляри озброєння не означають здатність ними користатися з високою ефективністю. А щоб оптимістично нотою завершити, от в цьому світі великого геополітичного сафарі, особливо викликів для Європи, Україна не просто вже всередині горнило від цього, але Україна і є тим, хто здатен навчати, цей досвід давати, тим, хто здатний захищати, тобто інвестувати в безпеку, тим, хто здатен і через кому тут три крапки багато чого і різного, чого не здатні інші. От акції, простіше кажучи, України зараз кратно зросли після того, як Трамп почав погрожувати Гренландії. Україна актуалізувалась. Навіть Давос це чітко продемонстрував. Перший день виграла повністю Гренландія, тема Гренландії, але черги стояли не в американський павільйон, там якраз були навіть вільні місця, а черги стояли в український павільйон. Тобто це не перебило реальної актуальності України. А вже на другий, третій день повернулося знову питання України з новою силою, актуалізоване Гренландією. Бо всі чудово розуміють, що точка виходу з цієї ситуації, вона рівно там, де є точка входу, а вона знаходиться в російсько-українській війні.
Пане Олеже, дуже дякую. Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості в етері телеканалу «Еспресо» про світову архітектуру безпеки і про перспективи України у цьому світі.